Російська Федерація має свій задум. В Інституті вивчення війни розкрили цікавий нюанс про зустріч Путіна і Зеленського.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російські посадовці постійно відкладають зустріч на найвищому рівні між президентами Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним. Російська влада продовжує зволікати з організацією прямих переговорів між президентами України Володимиром Зеленським та Росії Володимиром Путіним. Про це повідомляє звіт Інституту вивчення війни. Фахівці вказують, що навіть попри заклики з боку Сполучених Штатів організувати таку зустріч, російська сторона відтягує процес домовленостей на найвищому рівні. У звіті згадується заява речника Кремля Дмитра Пєскова від 25 липня. Він зазначив, що зустріч Зеленського з Путіним наразі малоймовірна. За його словами, перед цим необхідно напрацювати певні домовленості шляхом експертного діалогу. Того ж дня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп висловив упевненість, що зустріч двох лідерів усе ж відбудеться, і зауважив, що вона мала би пройти ще 3 місяці тому. Аналітики ISW підкреслили, що Москва неодноразово уникала реальних перемовин із Києвом, а замість конструктивного діалогу вдавалася до зволікань. Така поведінка, за їх словами, свідчить про небажання Росії досягати конкретного миру. Інститут вивчення війни й надалі оцінює, що Росія лише вдає зацікавленість у переговорах, щоб виграти час для просування на полі бою і домогтися поступок від України та Заходу, на відміну від України, яка продовжує демонструвати готовність до переговорів задля припинення війни, йдеться у звіті. Як повідомляв головред, Володимир Зеленський 25 липня повідомив про перші сигнали від російської сторони щодо можливості зустрічі на рівні голов держав під час перемовин делегації України та Росії. За словами українського президента, це свідчить про рух у напряму до якогось формату зустрічі. Однак Кремль фактично відмовився від зустрічі Путіна і Зеленського наприкінці серпня. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що сторони далекі від спільних знаменників, а проєкти меморандумів Києва та Москви є діаметрально протилежними. У той час очільник Штатів Дональд Трамп запевнив, що зустріч президента України Володимира Зеленського з головою Росії Володимиром Путіним обов'язково відбудеться. Не факт, що Сполучені Штати чекатимуть 50 днів, коли Росія виконає ультиматум, сказав він. Під час спілкування з журналістами, яке транслював канал Sky News, у відповідь на питання про те, чи відбудеться зустріч Путіна і Зеленського, можливо, за участю самого Трампа, голова Білого дому відповів, що це має статися.
Це відбудеться, але така зустріч мала відбутися ще 3 місяці тому, сказав Трамп.